Ми починаємо бачити ці мрії, якби відродження цих мрій. Ми починаємо згадувати, з чого ми хочемо, про що ми думали в дитинстві, в молодості, і воно починає по чуть-чуть відроджуватися, дякуючи Coral Club. Друзі, моя улюблена фраза, і я, напевно, говорю її в кожному своєму виступі, я хочу, щоб ви прониклись так, як я. Coral Club – це не ще одна чергова мережева компанія на ринку. Це унікальна компанія, де не просто гроші, де не просто здоров'я, де не просто ми там щось хочемо. Ми тут живемо повноцінним, красивим, гармонійним життям. І Coral Club, правильно, аплодисменти нашому Coral Club. І для мене Coral Club – це є інтелігентна, високодуховна, культурна компанія з правильними цінностями. Ви чули виступи наших керівників Леоніда Лапа, Еріка Магрібана вчора, сьогодні. Ви чули, про що вони говорять. Ми надійні, ми про людей, ми для людей. Оце цінність наша. І от коли ми приходимо сюди, Саша Подпорін вчора просто зробив ціле шоу, точно запам'ятаєте. Ну точно запам'ятаєте. Да, це тобі, Саша, аплодисменти. Платиновий майстер Олександр Подпорін. Ви вже точно запам'ятаєте, люди не прийдуть на ваш костюмчик, на ваше Louis Vuitton, Dolce Gabbana, люди прийдуть на ваш внутрішній світ і на ваш внутрішній стан. А як нам його показати? Ми не розкидаємо грошима, як дехто робить, так? Ну нам треба показати, що ми круті, що ми можемо щось дати реально. І от нам компанія в 2015 році зробила просто такий переворот нашого маркетинг-плану, де на кінець-то у нас розв'язалися руки. І ми змогли показувати і можемо показувати людям, що Coral Club – це круто, тут є гроші, ми багаті, ми можемо все, ми їздимо на крутих машинах і так далі. Так було не весь час. Те, що проходили ми, Андрій каже: мам, ти динозаврів бачила? Коли я починаю розказувати про методи, якими ми працювали. А у вас зараз є весь інструмент. Просто цим інструментом треба грамотно скористатись. Що таке бонус привілегій? Я не буду вам розказувати, що це М20. Там скількись місяців робити за цим, підійдіть до свого наставника і запитайтеся його, що зробити. Ви повинні надихнутися сьогодні тими людьми, які це зробили, тими людьми, які вже отримали ці бонуси. Я хочу вам зараз показати, ви можете собі занотувати, сфотографувати слайд. З Куди я? Все правильно? Є. Так, з 2015 року у нас 352 щасливих учасника бонусу привілегій, які разом отримали 490 бонусів. Чи це автомобілі, чи квартири, чи будинки. Бо дехто отримав 3, 4, дехто сидить в першому ряду, отримав 5. Так? Багато таких є. І ця програма працює по сьогоднішній день. Вона працює і вона дуже дієва. Це для нас з вами інструмент. І от тільки за 2022 рік 76 нових учасників програми бонусу привілегій. 76 за один рік щасливих людей. Знаєте, як працювати цим інструментом? Казати, ти зможеш отримати машину, людину це може не включити. Розказувати, як зробити бали, як зробити товарооборот, як побудувати структуру, людину це теж не включає. От я зовсім недавно проводила зустріч з одним хлопцем, і ми виходимо з офісу і сідаємо в машину, а тут дощ падав. Я кажу, давайте я вас підвезу. І він сідає, відкриває двері, бачить Coral Club. І каже, а ви так спеціально наклеїли, щоб знали, що ви працюєте в Coral Club? Я кажу, ні, це нам дарує компанія. І він мені, я тоді була вже, напевно, платиновою, і каже, так про це і треба було мені говорити, а не розказувати про концепцію, про гроші і так далі. Тобто, якщо ви зумієте людям подавати, що це, для чого це, люди будуть вас чути. Це треба настільки смачно продати цю можливість, щоб людина, не думаючи, як я це зроблю, це зробила. Сьогодні наш Казахстан, мені здається, що через день я бачу нові сторіси, що знов новий автомобіль. Ви думаєте, вони це роблять на професіоналізмі? Вони це роблять на енергії, яку вони отримали від своїх наставників. І завдання до кожнісінького з вас, до кожнісінького. Отримати свій автобонус навіть не заради себе чи бонус нерухомості, а заради того, щоб ваша команда повторила ваші дії, щоб ваша команда побачила, вау, це можливо, і зробила так само. От давайте зараз такий малесенький тренінг. Я зараз вас попрошу підняти вказівний палець, але по моїй команді. Ви зробите це разом зі мною. Домовились? Підніміть, будь ласка, вказівний палець. Зробіть так, як я.
А все-таки більшість людей підняло, зробило так, як я. Наші люди роблять не те, що ми говоримо, а вони роблять те, що робимо ми. Розумієте? Скільки би ви так оживилися? Вам сподобалось? Чудово. І так, ми продовжуємо з вами. Ви дозволяєте мені продовжити? Ні, я не аплодисменти чекаю, я чекаю тишини. Я хочу, щоб ви мене почули. І коли ми зробимо це самі, наша команда запалиться і захоче робити це саме. Тому що вони дивляться, думають, ну там в золотого майстра машина в платину. Ну коли прийшов вчора, Яночка Костюк, да, вчора прийшла і на шостий місяць вона вже сидить на своєму автомобілі, це запалює людей, і команда починає робити це саме. А де взяти ці історії? Ви знаєте, що всі ми їздимо на події саме заради історії. Хто вже назбирав вчорашні історії, сьогоднішні історії тут? Хто їх записав, занотував, запам'ятав і буде ними працювати? Вчора історія, да, молодці, вчора історія нашої леді 80-літньої. Ми з Наталією Голодновою сидимо і штовхаємо одна одну. Що, ми через 20 років теж будемо літати на парашутах? Будемо! Будемо через 20 років літати. Бо з Coral Club можливо абсолютно все. Тут здійснюються всі мрії. Так ось, друзі, історії – це те, що вам треба тут зібрати. Історії про автобонуси. Я сьогодні вас буду знайомити з людьми, але я хочу декілька історій розказати. От, наприклад, ви спілкуєтеся з людиною, яка в сфері, б'юті-сфері. От тут виступала вчора навіть Ірина Рікер говорила, так? Що ви їй розкажете? Ти можеш отримати машину чи квартиру, можливо, їй це зараз не цікаво. А ви розказуєте людину, яка мала свій салон краси 12 років і не могла кинути цей чемодан, бо він як без ручки, знаєте, і важко нести, і вже нема чого його нести. І вона ставить крапку в цій своїй історії 12-літній. І за 9 місяців вона отримує квартиру, яку на сцені з сльозами на очах, не тому, що шкода, а тому, що дарує своїй доньці. Саме тому, що каже, я ніколи не мала свого куточка. Я хочу, щоб моя донька не пройшла мій шлях. Як ви думаєте, ця історія варта того, щоб її запам'ятати і нести далі? Історія срібного майстра Ірини Романів, яка сьогодні в цій залі.
Або коли ви спілкуєтеся з молоденькою людиною, зовсім з молодою, ви розказуєте історію Олександри Вільгельм, яка в 19 років отримала автомобіль, а в 21 квартиру. І саме ця історія запалила слідуючу історію. Тетяна Фесіна, також срібний майстер, яка також в цій залі, і Олександра Вільгельм в цій залі. Тетяна Фесіна слухає історію про Олександру Вільгельм і каже: я з двома вищими освітами заробляю 150 доларів, живу в двохкімнатній квартирі з двома дорослими дітьми і з чоловіком спимо на дивані. Каже, ми ніколи не спали на двохспальному ліжку. Проходить 2 роки. Тетяна купує свій будинок, де в кожного окрема своя спальня. Аплодисменти. Друзі, таких історій багато в ваших структурах, в паралельних структурах. І з двома історіями я хочу вас зараз познайомити. Дві дивовижні історії. Вона сама дуже красива. Ви будете зараз нею любуватися. Вона мама чотирьох доньок. І так склалася доля, що їй вкрай необхідно було втілити свою мрію в життя. Я запрошую на цю сцену Лідія Стажик-Худика, Польща.